Є у нас ще один клієнтик. Що случилось? Катався чоловік, купив двигун, ну, купив не двигун, купив автомобіль Volvo XC90, 2.4 дизель. Купив, катався, катався, але він ніяк не міг поняти, що якось так странно двигун працює. А що було? П'ятий циліндр працював, грубо говоря, десь процентів на 10-15. Максимум, тому що була занижена компресія. При вскритті, ну, на сусідньому СТО колеги вскривали, СТО Острог. По вскриттю показало, що заслонка, вихрова заслонка впускного колектора конкретно в п'ятому циліндрі була відсутня. Де вона поділася, історія умалчує, але, судя по всьому, вона поділася в двигун, тому що маємо от клапан оцей впускний. Впускний клапан, і він, якщо тако глянуть вертикально, то він підігнутий. Відповідно, компресія була відсутня, така як потрібно. Плюс тут ще маємо таку історію. Є у нас такі речі, як гідрокомпенсатори, які на 400 плюс тисячах, скажімо, вже не функціональні. І їх треба буде всі міняти. Міняти всі гідрокомпенсатори, тому що, ну, происходит, грубо говоря, следующее. Вот гідрокомпенсатор, що з ним стало? Це шляпа гідрокомпенсатора, шляпка гідрокомпенсатора, в ній вже отвір. Протерло просто отвір. Тобі ж тиск масла виходив наружу. Відповідно, гідрокомпенсатор своєї роботи не робив. Та сама історія вийшла, де ж тут у мене є такий. Найти є отакий один. От, гідрокомпенсатор, о, цей коромисло гідрокомпенсатора. Що вийшло? Там вже біда. Тож, соответственно, це теж юзати не будеш. Треба під заміну. Так само от клапан. Якщо ми подивимося на шляпку клапана, ну от зараз знайду більш-менш живу. От тако. О, більш-менш жива шляпа клапана. А от шляпка клапана, коли у тебе гідрокомпенсатор вже все. Тобі ж капець. Так само от беремо випускний клапан, дивимося на тарілочку. Якщо дивитися по неї в профіль, отак, то бачимо, що там вже не фаска, там вже канавка. Канавка з раковинами.
Тобто клапана слід поміняти. Тому що собирати це все діло назад — дороге удовольствие. Вали ще живі. Да, вали ще живі. Що один, що другий. Те ще буде кататися. Голова жива. Сальники клапанів поміняємо. Поміняємо клапана, поміняємо гідрики, поміняємо коромисла. І буде все в огнях. Шліфанем ГБЦ під ремонт. І будемо собирати зад.